Доброго дня, шановні! Сьогодні ми покажемо вам, як позбавитися цього скла, котре у вас залишилося на ножці. Для початку це скло треба мало оббити. Для чого це робиться? Коли ви починаєте з ним працювати, воно буде тріскатися і має бути якнаймога менші залишки скла на самій п'ятці. Після цього вам знадобиться строїтельний фен. Вмикаємо фен і рівномірно прогріваємо поверхню. Прогріваємо її до тих пір, поки на флянцеві під склом не з'являться дрібні бульбашки. У нас є термометр для цього. Ось така річ. Тик, тик. Вона буде прогріта десь до температури 150 градусів, 120-150. Це старий показник. Тобто зараз ми прогріємо його. Зараз показує 75 градусів. Тобто треба прогріти до 120 градусів. Почнеться реакція. Але гріти треба не тільки скло, а й саму металеву п'яточку, яку її називають. Вони мають бути однакової температури, бо якщо гріти тільки скло, ну, це займе набагато довше часу. Ось пішли у нас білі полосочки. Коли воно стане все таким, то ви просто від руки знімете залишки скла від металу. Ось дивіться, бачите, такі як сніжинки почали з'являтися. Оце значить, що все, скло відстає від металу. Чи навпаки, метал відстає від скла. Зараз цей край прогріємо. А ну пробуємо знімати. Будь ласка, на це все ми витратили десь біля 5 або 7 хвилин часу. Якщо будуть потрібні роботи з обробки скла, звертайтесь.